Виконуємо номер шістдесят два із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли площу круга. Завдання перше, радіус якого дорівнює шість сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метрів. І друге, діаметр якого дорівнює вісімнадцять сантиметрів і дві цілих шість десятих метрів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Площа круга обчислюється за формулою π r квадрат. У нас радіус дорівнює шість сантиметрів. Підставимо наше значення. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на шість у квадраті. шість у квадраті – це тридцять шість, тому три цілих чотирнадцять сотих множимо на тридцять шість. Виконаємо множення в стовпчик. три цілих чотирнадцять сотих множимо на тридцять шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, да два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Множимо на три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. три множимо на три – дев'ять. Виконуємо додавання чотири, десять, тринадцять, одинадцять. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали сто тринадцять цілих чотири сотих сантиметрів квадратних. Тепер у нас наступне значення іще радіус одна ціла п'ять десятих метрів. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на одну цілу п'ять десятих у квадраті. Помножимо одну цілу п'ять десятих на одну цілу п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. Множимо на один – п'ять і один. Виконуємо додавання. п'ять, дванадцять, два. Відокремлюємо дві цифри комою. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. Виконуємо множення також в стовпчик.
три цілих чотирнадцять сотих помножимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Множимо на два – вісім, два, шість. Ще раз на два. вісім, два, шість. Виконуємо додавання. нуль, сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два додати вісім – десять, да шість – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. шість додати два – вісім, да два – десять. нуль записали, один запам'ятали. шість додати один – сім. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримаємо сім цілих шістдесят п'ять тисячних метрів квадратних. Завдання друге. У другому завданні нам відомо діаметр, тому спочатку знайдемо радіус. Для цього діаметр поділимо на два. У нас діаметр вісімнадцять, ділимо на два, маємо дев'ять сантиметрів. А далі використаємо формулу із попереднього завдання S дорівнює πr квадрат. три цілих чотирнадцять сотих множимо на дев'ять у квадраті. дев'ять у квадраті буде вісімдесят один. Помножимо три цілих чотирнадцять сотих на вісімдесят один. чотири множимо на один – чотири, один на один – один, три на один – три. Множимо на вісім, чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. один множимо на вісім – вісім, да три – одинадцять. один записали, один запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. Виконуємо додавання чотири, три, чотири, п'ять і два. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали двісті п'ятдесят чотири цілих тридцять чотири сотих сантиметрів квадратних. І іще одне значення у нас діаметра. Обчислимо тут, бо я записала вже S наближено дорівнює. У нас Діаметр дорівнює два радіуса, тому радіус треба діаметр поділити на два. У нас дві цілих шість десятих, тому дві цілих шість десятих ділимо на два, отримаємо одну цілу три десятих метрів. І тепер три цілих чотирнадцять сотих множимо на одну цілу три десятих у квадраті. Помножимо одну цілу три десятих на одну цілу три десятих. Стовпчик. три множимо на три – дев'ять, три на один – три, один на три – три, один на один – один. Виконуємо додавання дев'ять, шість, один. Відокремлюємо дві цифри комою. І тепер три цілих чотирнадцять сотих нам треба потрібно помножити на одну цілу шістдесят дев'ять сотих. три цілих чотирнадцять сотих множимо на одну цілу шістдесят дев'ять сотих. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. один множимо на дев'ять – дев'ять, да три – дванадцять. два записали, один запам'ятали. три множимо на дев'ять – двадцять сім, да один – двадцять вісім. Множимо на шість, шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, да два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Множимо на один. чотири, один, три. Виконуємо додавання. шість, шість, шістнадцять до чотири – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. два додати вісім – десять, да три – тринадцять. три записали, один запам'ятали. три додати два – п'ять. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали п'ять цілих три тисячі шістдесят шість десятитисячних метрів квадратних. Номер шістдесят два із завдань для повторення розділу два виконано.